Якщо ви любите коней, то вам обов'язково треба це почути. Коні – це не просто тварини, вони справжні друзі людини. У коней неймовірна пам'ять та величезне серце. Коні мають дивовижну пам'ять. Вони можуть запам'ятовувати події та людей на довгі роки. Вони можуть пам'ятати обличчя людей, які добре до них ставилися навіть через багато років. Це робить їх особливими серед інших тварин. Уявіть собі, кінь, якого ви зустріли давно, пам'ятає вас. Це неймовірно, чи не так? Але це ще не все. Коні також мають здатність розпізнавати наші емоції. Ці величні створіння також можуть розпізнавати людські емоції за виразом обличчя і реагувати на них. Вони відчувають наш настрій. Так, коні знають, коли ви радієте або сумуєте. Вони можуть підтримати вас у важкі моменти. А тепер поговоримо про їхні серця. Серце коня – це справжній двигун. У спокійному стані серце коня б'ється приблизно від 28 до 40 разів на хвилину. Це показник їхнього спокою та гармонії. Але під час інтенсивних навантажень воно може прискорюватися до вражаючих 240 ударів на хвилину. Це справжня сила. Тож наступного разу, коли побачите коня, пам'ятайте, що ви дивитеся на тварину з неймовірною пам'яттю та потужним серцем. Хіба це не дивовижно? Продовжуйте дарувати любов і, можливо, ваші кінські друзі також запам'ятають вас.